Оце все ділянка пішла. Кінець ділянки он до того стовбуру, тобто до кінця, от до той, до той посадочки дерев. Це все воно йде. Це все ділянка-ділянка. Вона більш-менш рівна. Невеличкі горбочки є, там буквально тридцять-сорок сантиметрів. Вона від того стовпа до цієї лісопосадки і пішла. І це все там. Це все одна ділянка. Зараз пройду, покажу з іншої сторони, як воно все виглядає. Вона кутова, дві дороги примикають. Призначення: житлова забудова та обслуговування житлового будинку. Тобто можна навіть вже не міняти призначення, все готово. Трішечки її покосити і можна починати будівництво. Оце пішла дорога аж до от того другого і ще стільки ж далі пішло. Оце все кутове, це однієї ділянки територія. Там виїзд в селище. Можна як так виїхати, так і з тієї сторони. Так от ділянка виглядає збоку.